Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте жовтня, довгождане. шістнадцяте жовтня, зараз чому воно довгождане, я поясню. З вами Центр громадської аналітики, я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю тебе, Ігоре.
Добрий день, вітаю, вітаю. Нарешті цей знаменний день настав.
Чому він знаменний, ми зараз вам розповімо, розкладемо, пояснимо те, що зможемо. Щойно президент України Володимир Зеленський в парламенті представив план перемоги. Прямої трансляції не було, але наші народні депутати, вони швидко вміють це писати, в них працюють вправно помічники, і вони нам виклали основні тези цього плану, про що, власне, я хотів з тобою, Ігоре, і поговорити. Тому пропоную наш сьогоднішній онлайн-стрім, онлайн-запис провести в такому форматі бліцу. Ну, не те, що бліцу, але пройдемося по пунктах, які, власне, стосуються плану перемоги Зеленського, спробуємо їх трішки ширше розкрити в межах того, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, план складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Таємні додатки ніхто не представляв, а от пункти, вони, ну, як на мене, ну, спробуємо пояснити, в розкриті дуже розмито. Хоча інші, ну, плюс-мінус можна якось характеризувати. Перший пункт – це запрошення в НАТО прямо зараз. Запрошення зараз із членством потім не потребує від партнерів нічого, окрім рішучості. Але президент сказав, що ми територіями не торгуємо. Він це повторив. От як це може бути?
Ну, очевидно, ми ж бачили останній місяць, особливо обговорення формули НАТО в обмін на територію. Отака назва, що от, якщо Україна відмовиться від частини своїх територій, то швидкий буде вступ до НАТО. Ну, я так розумію, що президент до цього апелював. Хоча я, наприклад, особисто і раніше казав, що назва формули абсолютно недоречна, тому що е, зрозуміло, що Київ в жодному разі не буде фіксувати е, приналежність своєї міжнародно визнаної території, її частини до Російської Федерації. Це абсолютно нереалістичний сценарій. Е, і якщо ми говоримо про вступ України до НАТО, запрошення до Альянсу, це найсильніший політичний сигнал, що Путін отримає стратегічну поразку. Тому що саме Путін прив'язав нинішню війну в публічній сфері до євроатлантичного шляху України.
Угу.
Що йому, бачите, НАТО загрожує, що він тут не з українцями воює, а воює з Альянсом і все те інше, що продукує російська е, пропаганда. Тому, власне, саме запрошення і було б дійсно чітким показником того, що Путін в жодному разі не виграє цю війну. Тому я думаю, що це є перша позиція конкретного плану перемоги. Саме тому він і називається план перемоги, бо це неможливість для Путіна хоч якось виграти.
Я розумію, друже, але тут я, вибач тебе, не те, що дістаю, я хотів би спробувати, ну, хоча б якусь конструкцію збудувати. Зараз, от в НАТО зараз, я ж за, руками і ногами. Але оскільки в нас окуповані території, ну ми ж це знаємо, ми ж не можемо це десь, ну, заховати. Або там, ну, говорити, що ні, цього не відбувається, ми ж, ну, притомні люди. Як НАТО може нас прийняти зараз з окупованими територіями в Альянс?
Ну, все ж таки, запрошення і вступ до НАТО – це рознесені в часі е, події. І після запрошення, як ми пам'ятаємо, у нас починається, це за коротким сценарієм починається ратифікація в тридцяти двох країнах-членах. А згадаємо буквально слова напередодні прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який прямо заявив, що він дасть команду своїм депутатам не голосувати за вступ України до НАТО. Ось, будь ласка, і відповідь, що насправді то щодо розмі... ну, безпосередньо вступу України до Альянсу, це буде процес, навіть якщо ми отримаємо запрошення, що теж, до речі, вкрай мало ймовірно, не є, не фан... ну, не є фантастичним зараз, але відсоток, ну, я не вважаю його більше за десять відсотків, об'єктивно. Тобто, насправді, сьогодні більше у західних партнерів сказати ні.
Дивися. Угу.
Вони будуть казати нам, згадувати і про Ukraine Compact, який ми активно підписували, який же сам Київ ініціював ці десятки безпекових угод.
Угу.
Нам будуть згадувати, знову ж таки, що це буде вважатися тоді прямим зіткненням НАТО і Російської Федерації, цього не можна робити.
Угу.
Ну, але ж знову ж таки, робота, наскільки ми бачимо, в цьому напрямі почалася, і активно заряджений новий генсек НАТО Рютте, який працює в цьому напрямі. Я, ну я ж кажу, я вважаю вкрай мало імовірним такий сценарій зараз, але шанси підвищуються.
Дивіться, що виходить. Я, звісно, перепрошую, ми на цьому пункті, можливо, трішки довше зупинимося, там буквально хвилин шість-сім. Якщо запросили в НАТО, тобто запустили процес. Я так це розумію. Бо можна, як тоді можна розцінювати? Запросили в НАТО колись. Але якщо ви оголошуєте рішення на саміті, що Україна йде в НАТО, то ви запросили процес, запустили процес зараз, як ти кажеш, і пішла ратифікація. Умовно, якась там країна, ну навіть та, що дуже прихильно до нас ставиться, Латвія, Литва, Естонія, Польща, вони за те, що ми були в НАТО, це більш очевидно країни Східної Європи. Вони в парламенті розглядають це питання ратифікації, кажуть, так чекайте, в Україні окуповані території. Вони, у них зараз є окуповані території. Якщо так, то будь-який депутат в парламенті скаже, завтра ми повинні ухвалити рішення про відправку військ туди.
Або будуть тягнути це питання незрозуміло скільки. Я виключаю те, що парламент будь-якої країни завтра скаже, так, ми відправляємо війська туди, тому що це рішення НАТО. Ми говоримо просто про ратифікацію. Тобто я вбачаю це про, ну, абсолютно безперспективним. Вибачаю за прямоту. Ми скільки завгодно можемо говорити про запрошення, але це точно як ото морква попереду віслюка, за якою ти йдеш і нічого не отримаєш. Тобто це, ну, гарна декларація.
Ну, я, я, Валерію, я з тобою повністю погоджуюся з цієї точки зору, власне, я сам про це кажу, просто більш м'яко.
Так.
От. Єдине, що знову ж таки, а що ми можемо ще витиснути з НАТО на нашому євроатлантичному шляху, який, до речі, прописаний в Конституції?
Ну, окей.
Ми ж е, ми вже там намагалися, наприклад, я взагалі вважаю, що більш реалістично було б е, спілкування е, з, дво, з двома партіями в Сполучених Штатах і приходу все-таки до гарантій безпеки з боку США, по, там, по аналогії з Філіппінами, Японією, Південною Кореєю, Ізраїлем і так далі.
Окей.
Це було б е, швидший шлях, насправді, то, е, тому що, ну, зрозуміло, там республіканці, демократи, там післявиборчий період, все так далі.
Угу.
Ну, але все рівно, все рівно під приводом миру, під приводом миру вони б могли цей шлях би пройти набагато швидше, ніж запрошення на до НАТО і подальші ратифікації. Ну, але знову ж таки, ми розуміємо, що тут ще нюанс, дуже серйозний нюанс, він полягає в тому, що це зараз іде фактично така ставка м- стимулювання Байдена, якому лишилось при владі декілька місяців.
Угу.
Тобто, що він, що він може зробити в нинішніх умовах? Конгрес він точно, ну, ми розуміємо, що він не нагне, будемо говорити прямою мовою. А от публічно заявити про зміну позиції щодо України в НАТО, оце, оце могло б дійсно трошечки прискорити шлях.
Так.
Але, звичайно, ну, будемо реалістами. Треба лишатися завжди реалістами в цій ситуації. Ми розуміємо, що цей пункт більше такий концептуальний, для того, щоб показати, що Путін не переможе.
Звичайно. Тому поки що є тут певні суперечності і в бажанні, і в а, формулюванні, мається на увазі щодо реалістичності. Давай поїхали далі, щоб ми спробували максимально все охопити. Другий пункт – це оборона. По-перше, повернути війну на територію Росії, провадити спільні захисні операції з нашими європейськими сусідами для збиття дронів у нашому небі і необхідно зняти обмеження партнерів на застосування західних ракет по військових об'єктах на російській території. Ну, як на мене, такий, ну, притомний пункт, абсолютно, який може бути реалізований. Єдине там проблемне питання – спільні операції з європейськими партнерами. Тут поки що, можливо, ти щось думаєш по-іншому.
Ну, це по факту така хрестоматія із того, що ми чули, знову ж таки, останні місяці, і цей дозвіл на далекобійну західну зброю по території Р Ф.
Угу.
Спільні, спільна робота, це стосується безпосередньо роботи П П О. Тобто це, щоб все-таки парасоля наших західних партнерів теж покривала частину території України.
Так.
Тобто тут логіка йде, щоб ми спільно працювали над збиттям російських шахедів і їхніх ракет.
Тому, ну, от, оце, власне, є оця спільна подальша робота. Ну, і плюс, знову ж таки, цікавий момент щодо укомплектування резервних бригад.
А
Ми скільки вже разів казали, що у нас є там чотирнадцять бригад, зараз в резерві, які там то три, то чотири, там різні дані, що от вони зараз там укомплектовані, а всі інші під великим питанням.
Угу.
А оцей пункт мене, ну, трошечки гнітить з тієї точки зору, що, ну, ми знаємо реальну ситуацію на фронті, коли ті бригади, які безпосередньо зараз б'ються з російським агресором, рівень комплектації у них там тридцять-сорок відсотків, там, ну, в залежності від бригади. Тут все-таки має бути більш комплексний підхід, і не лише з точки зору е, поповнень і комплектування тих, хто в резерві, тих, кого зібрали, але й безпосередньо тих, хто б'ється, щоб, е, якщо і виходять на ротацію, то вони могли б одразу поповнитися людьми, технікою і всім іншим, а не так, як відбувається зараз. Відходять на ротацію і знову оголошуються збори на мільйони, бо треба машини, треба дрони, треба реби і все інше інше.
Стовідсотково. Тут є велика проблема, я з тобою погоджуюся, тому, звісно, ми можемо очікувати позитивних сигналів з боку європейських наших партнерів про передачу допомоги. Європа трішки там підшевелилася, але об'єми поки що не ті, які б задовольнили наші от поточні, да, потреби. І я хотів би тут ще один момент тебе запитати. А що ти думаєш з приводу, як сказав Зеленський під час виступу, перенесення війни на російську, на територію Росії для посилення а, зневаги і ненависті до Кремля з боку Російської Фед-, ну, громадян Російської Федерації? Це працює за твоїми спостереженнями? От сьогодні Курська операція, вона посилила якусь ненависть до Путіна на Росії?
Ну, вона посилила, наприклад, думку тих росіян, які вважають, що війна приносить більше згубності, більше негативу, ніж все-таки позитиву.
Угу.
От, наприклад, дослідження Левада-центру. Ця відносна більшість, вона ж все-таки у них росте. Але, знову ж таки, тут можна і переграти тему, що це є, по суті, реалізацією меседжу самих пропагандистів, що війна їм не вигідна, вони проти війни, але змушені робити те, що вони роблять. А, от. Але, знову ж таки, якщо дивитися безпосередньо про російську територію, то, як на мене, із виступу президента, все ж таки мова здебільшого йшла про а, прикордонні області Російської Федерації для того, щоб не дати сформувати а, буферну зону на території України.
Угу.
Тобто те, що зараз відбувається на Курщині, ну, очевидно, десь Брянщина, десь Білгородщина і так далі. Ну, він, звичайно, не уточнював, але, тим не менш, мова йде якраз, я думаю, про прикордонні території для того, щоб не дати військової можливості Р Ф а, здійснити, ну, ці цілі Путіна щодо буферної зони не на території Р Ф.
Окей, значить, поки що з ненависті треба працювати. Третій пункт. Стримування неядерне. Під нього, як каже президент, є таємний додаток, який отримали вже, я так розумію, у Великобританії, в Німеччині, у Франції, в Італії, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Україна в цій частині пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України в майбутньому. І тут також йде мова про спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. Сьогодні заступниця речниця Білого дому пані Сінг сказала, що ми не будемо розміщувати, точніше використовувати, надавати Україні, так правильно було сказано, нібито, систему ТХААД, нібито так вона називається, протиракетної оборони, яку вони використовують в Ізраїлі, тому що, каже, війна в Ізраїлі – це одна війна, а в Україні це зовсім інше. Не можна порівнювати ці два кейси. Чи, можливо, якесь інше тут стратегічне озброєння, стримування Російської Федерації може бути на території України, неядерне? Що він мав на увазі? Я, звісно, перепрошую, ми не військові там фахівці, да, не військові експерти, але ти, я точно знаю, що орієнтуєшся в цій темі, або принаймні зможеш спрогнозувати, що це може бути.
Ну, окрім T H A A D, відповідної системи, яку дійсно направили до Ізраїлю, а там же ж нюанс не в самій системі T H A A D, а в тому, що для її функціонування потрібно близько ста американських військовослужбовців.
Угу.
А відповідно до України, ну, вони ж не хочуть передавчати, не, не, не та історія, як з Петріотом, грубо кажучи. А от. Але, ну, я можу тут припустити, ну, наприклад, ми ж бачимо зараз е, розширення системи ПРО в Європі. Як в шістнадцятому році в Румунії спочатку відкрили, от е, новина зараз іде в Польщі, е, ці там установки, там ем ка сорок один, здається.
Так.
Правда, росіяни дуже сильно бояться, бо ті ж самі установки можуть запускати і томагавки в іншу сторону, не лише оборонними бути, але й наступального характеру. Е, ну, але тим не менш, е, різні є ну, моменти. Це не лише, до речі, е, мають бути якісь там ракетні комплекси, це можуть бути ер ел ес встановлені для того, аби покривати е, ту територію Російської Федерації, яка дійсно цікавить. Це може бути там і різні варіанти. Це, до речі, це може бути і робота в кіберпросторі, певні кіберцентри.
Угу.
Тобто ми не лише маємо говорити виключно про конвенційне озброєння, як зараз іде, бо ми ж бачимо, що дуже багато переноситься і в онлайн, що стосується безпосередньо боротьби.
Угу. Угу.
Багато є можливостей, але знаєте, знаєш, коли ми дивимось, як нам інструкторів не можуть направити, як бояться просто, от, Боже, не дай Боже, це вся там ескалація буде, як же так, як ж це робити? Коли не можуть в нашому повітряному просторі збивати російські ракети, які безпосередньо потім залітають на кільканадцять секунд е, на територію країни-члена е, НАТО, І багато-багато таких нюансів, то тут же ж питання подальшої політичної волі, наскільки наші партнери зможуть змінити власну філософію е, участі, допоміжної участі у нинішній оборонній війни, е, де ми, відповідно, боремось проти російської агресії.
Тобто тут поки що три крапки, перспектив також, на жаль, не дуже багато. Я, звісно, там не про песимізм.
Але, але, ні, але потрібна колективна, колективне рішення. Саме тому Зеленський поїхав, очевидно, в європейське турне, щоб відповідні пункти пропрацювати. Я думаю, до речі, можливо, ця тема буде підніматися між Байденом і Шольцем, відповідно, на зустрічі в Німеччині.
Мгм.
Єдине, що нам не треба очікувати публічних сигналів, це точно.
Та, раді Бога, ми не, я і не претендую, скажу тобі відверто, на публічне рішення. Я просто хотів би там, ну, знаєш, певний момент розуміти, що якщо ракета підлетіла до кордону із Польщею, то вона збита. І більш нічого. Все. А щоб ти ж і зараз от сказав же, що дванадцять секунд ракета летіла над повітряним простором країни, я чесно скажу, ну, мені було б начхати. От хто що продумає, якщо ракета залетіла на територію моєї країни, є чим збити, я б її збив би. А потім розбирався б, чия вона, чого вона туди залетіла. Бо це демонстрація сили і готовності це робити. Ну окей, я думаю, що в принципі на цьому не так варто зупинятися, теж тут поки що перспективи розмиті. Четвертий пункт. В Україні зосереджені ціннісні ресурси, це, до речі, дуже цікавий пункт. Ціннісні ресурси – уран, титан, літій. Титан, літій. Він може посилити, тобто цей ресурс Україну і наших союзників. Це наша можливість економічного зростання українців і Євросоюзу. Це можливість партнерам працювати з Україною. Україна пропонує підписати спецугоду про спільний захист та інвестування у видобуток і використання щодо цих ресурсів. Угоди мають бути укладені з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Це щось нове, бо раніше, ну, про це, ну, не мовилося. Читати це просто як інвестування, ну, я так не розцінюю. Це щось інше. Це, мовляв, давайте ми будемо оцінювати реально адекватно, я так розумію, те, що є в землі в Україні. Це величезні запаси, і, направду, ми дуже багаті, так, корисними копалинами. Давайте це інвестувати сюди, розвивати і разом захищати.
Ну, насправді, це, ну, я зараз повернусь до конкретного пункту. От якраз наступні четвертий і п'ятий пункт, і частково третій, вони, по суті, урівноважують першу частину. З якої точки зору? Це план країни не прохача. Тобто це план, де ми, з однієї сторони, дійсно, ну, фактично вказуємо, як партнери нам можуть допомогти, а от друга частина – це та, як Україна може віддячити.
Угу.
І от, власне, тут ми бачимо абсолютно прагматичний підхід. Що значить, ви нам допомагаєте безпеково, ми вас залучаємо там, чи там спільними підприємствами, чи там, і, а, там різними іншими формами. Але от, будь ласка, є наші надра, Будемо їх спільно розробляти, спільно виробляти продукцію і спільно на цьому мати прибуток. Це саме той момент, коли от Трамп, наприклад, взяти там Сполучені Штати, коли він каже, а що нам буде від перемоги України? А в чому зиск Сполучених Штатів? Ну ось, власне, от в тому числі наші ресурси, та будемо говорити прагматично. Я, до речі, думаю, що на оцьому пункті якраз, що стосується українських надр, а на цьому зараз максимально розквітне російська пропаганда.
Угу.
І всі ті, хто активно е, працюють в промосковський бік, вони її максимально зараз е, роздують, от як це було свого часу із е, ринком землі. На, на цьому робили політику не одне скликання Верховної Ради. От. І ця тема дійсно, вона така політично дуже слизька.
Так, так. Угу.
Ну, але тим не менш, ну, ми знову ж таки звернули увагу, її нам почали закидувати спочатку не з боку Офісу президента. Пам'ятаєш, як до нас там сенатори, конгресмени приїздять такі, м-м, а у вас же ж там надра є, а от їх же ж можна ж було застосувати.
Угу.
О, тобто, ну, підхід тут цілком зрозумілий, що та, є у наших партнерів, очевидно, певні бажання.
Угу.
Е, ну, і, власне, вони і висловлені в цьому четвертому пункті. Єдине, що, знову ж таки, ми не віддаємо, не віддаємо повністю наші надра, як це, наприклад, в африканських країнах здійснюється, щодо там покладів алмазів, чи золота, чи ще чогось.
Угу.
Ні, очевидно, мова йде саме про спільне виробництво і спільний зиск. А от єдине, що різниця, от як на мене.
А тоді будемо спільно захищати. Ну, в принципі, цей пункт, ти знаєш, мені плюс-мінус можна було б якось його розглядати і реалізовувати в контексті інших, я тут з тобою погоджуюся. І п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Ну, звісно, це на далеку перспективу, а можливо і близьку. Україна матиме великий досвідчений військовий контингент, воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу і посилення безпеки всієї Європи. Також звучала теза, що наші військові можуть замінити військових Сполучених Штатів Америки на європейському континенті. Ну, як на мене, такий доволі амбітний крок. Це ми що, пропонуємо зменшити євроатлантичну залежність чи її зовсім розірвати?
Я б не сказав, що це зменшення євроатлантичної залежності, тому що, знову ж таки, є питання технологій, є питання того ж самого В П К, на чому все вибудовується. Скільки у нас в Європі американських військовослужбовців? Щось порядка сімдесят тисяч, якщо не помиляюся. Це абсолютно, абсолютно реалістична кількість для нас.
Точно не скажу тобі.
Коли війна завершиться, зрозуміло, що частина українців демобілізується, піде в цивільний сектор, а частина захоче продовжувати військову службу.
Угу.
І ідеальним дійсно буде варіантом це продовження на контракті за натівськ, за натівську зарплату, за їхнє грошове забезпечення, а виконувати місії в різних країнах Європи.
Ну так.
Як на мене, це дійсно формула win-win, можна це так сказати, що стосується того, аби, я, я тут більше про українців навіть думаю, щоб не лишити значну частину наших українців на призволяче, біля розбитого корита.
Угу.
Це фактично ситуація, коли, пам'ятаєш, у нас активно їздили в миротворчі контингенти для того, щоб сім'ї прокормити, для того, щоб не сидіти на абсолютно там ніяку зарплату військовослужбовця.
Так.
Ну от, от тут ми бачимо, що дійсно йде намагання, в тому числі, знову ж таки, згадуємо Америку, що якщо все-таки буде намагання здійснити кроки певної ізоляції, Україна допоможе в цьому кроці, що хоча б європейські країни, де, як ми пам'ятаємо, відсоток бажання захищати а, власну країну, скільки там соціологія показувала, щось в районі п'ятнадцять відсотків, здається, не більше.
Угу. Угу, угу, угу.
У разі там мобілізації і всього іншого, українці можуть дійсно професійно виконати свій військовий обов'язок.
Ну так, європейці будуть зацікавлені, безумовно, для того, щоб забезпечити безпекові моменти всі там у них, або максимально їх закрити саме присутністю досвідчених військових, які вже пройшли випробування в боях і мають практичний досвід, а не вивчали війну із книжок. І скажи, друзі, друже, на завершення, от яке твоє загальне враження? Зараз, звісно, таємні додатки обговорити не хочу, тому що це реально, ну, конспірологія. Ми будемо просто щось там накидати на вентилятор, але мені видається, ну, можливо, у тебе інша думка. Що ти думаєш загалом про таку ідею цього мирного плану? Не в питанні реалістичності, а в питанні його а, важко розділити реалістичність від практичності. Ну, загалом, що ти про нього думаєш?
Я тут проведу певну аналогію.
Угу.
Мені дуже подобається, як наше військово-політичне керівництво робить все, аби зламати лінійні тренди. От ми це зробили, наприклад, операцію в Курській області.
Угу. Угу.
Повністю зламавши багатьом плани. От, і окремим партнерам, і Російській Федерації, і десь там в Пекіні так само. А цей план, він показує, що насправді Україна, не дивлячись на все те, що відбувається, не дивлячись на прихід опалювального сезону, абсолютно розуміємо критичну ситуацію там Покровський, Курахівський напрямок, та і в Курській області важко, дійсно важко. Але, тим не менше, ми все рівно виступаємо з позиції сили і показуємо, що е, як на Заході не намагаються вкидати е, різні тези, що обмінюйте землі на це, обмінюйте землі на те, е, давайте за будь-яких умов сідайте і домовляйтесь з агресором, навіть за ваш там рахунок.
Україна зараз цим планом показує, що ми готові виступати якраз от з позиції сили, з позиції дипломатичної сили. Це насправді цей план, не дивлячись на те, що його будуть критикувати, є за що, абсолютно є. Але я насправді я думав, що він буде гірший. Я думав, що він буде гірший, і можливо, можливо, його треба було б раніше опублікувати, бо ці півтора місяці ми переливали з, з пустого в порожнє, як то кажуть. Але ну, насправді все зрозуміло, як ми, в принципі, і прогнозували, Україна не відійшла від того, як вона бачить там завершення війни, не відійшла від формули миру президента там Зеленського і так далі.
Угу.
Але, тим не менш, це непоганий сьогодні, все ж таки, непоганий варіант для наших партнерів до обговорення. Але ж, знову ж таки, ми маємо розуміти, для того, щоб це все функціонувало, потрібне консолідоване, підкреслюю, консолідоване рішення партнерів. А от цим, на жаль, можуть бути нюанси. І треба вичікувати.
Да, тобто тут з реалістичністю, з намірами все окей, а з реалістичністю трішки не сходиться. Ну, принаймні, спробує президент зробити це завтра на саміті Європейського Союзу. Щось можливо він буде говорити. Я дуже оптимістично в цьому плані нині тепер налаштований, оскільки я запросили його на саміт Є С, що він, можливо, навіть зустрінеться з Байденом, Шольцом, Макроном і Стармером, які мають зустрітися у Берліні все ж таки на зустріч. Про це пише сьогодні видання сі ен ен. Обов'язково це відслідкуємо. Друзі, хто нас дивився, вам це повідомляю, обов'язково про це все розповімо. Тому не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, написати коментар, подякувати Ігору, що він сьогодні був з нами і виклав свої думки стосовно концепції цього мирного плану Зеленського, який уже представлений офіційно в Україні. Дякую вам, що ви були зі мною, і дякую тобі, Ігоре.
Дякую всім підписникам каналу. Дзвіночок, підписка, лайки, ставте, підтримуйте канал Клочок Time.
Дякую, дякую тобі.